Піратство контента вбиває комікс-індустрію в Україні? Ми з вами робимо це власноруч, а я головний лиходій? Комікс-спільнота має закенселити мене за це? Розглянемо це та інші питання в цьому відео. Цей блок я спочатку планував включити до наступного гік-записнюка, що скоро вийде, але як це і було з героями-фашистами, мені багато що знайшлось сказати на цю тему. Та й формат наступного гік-записнюка буде трошки іншим, ніж зазвичай. Довелось винести це в окреме відео. Тож, привіт, спільнота, давайте розбиратись, що там з піратським контентом. За родом своєї діяльності я часто стикаюсь з цим питанням. Наразі я з командою займаюсь озвученням мультсеріалу «Людина-павук» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та дубляжем мультсеріалу «Черепашки-ніндзя» дві тисячі третього.
Воістину бездоганна робота генія.
Звісно ж, ми робимо це без ліцензії від правовласника. Також ми перекладаємо на українську, оформлюємо та випускаємо комікс «Колдер». На тлі цього я й затіяв цей монолог. Чи потрібно це робити? І яку шкоду та користь несе така діяльність?
Now let's talk about the mail. Can we talk about the mail, please, Mac? I'm dying to talk about the mail with you all.
У широкому загалі спільнота позитивно реагує на наші релізи та підтримує нас, але зустрічаються коментарі від тих, хто вважає, що така діяльність несе шкоду. Давайте розберемо ці тези. Стосовно коміксів є дві претензії. Перша: через популяризацію неофіційних перекладів ніхто не буде купляти комікси, що офіційно видають українські видавництва. Звісно ж, я не маю цифри продажів коміксів в Україні та кількості піратських релізів. А навіть якщо і мав би, то вирахувати вплив піратських релізів, що роблять та викладають в вільний доступ ентузіасти, неможливо. Але в мене є дві тези, чому такі релізи мають існувати. Це популяризація жанру та українізація. Комікси в Україні не дуже популярна річ. Так, за останні десять років популярність кіновсесвіту Marvel зробила свою справу. Частина людей, яким подобається супергеройське кіно від Marvel, почала цікавитись першоджерелом, а згодом і читати комікси інших видавництв. Але якщо взяти жанр в цілому, цікавість до коміксів в Україні не дуже висока. Я особисто можу це прослідкувати по відео, що виходять на моєму каналі. Якщо вони про фільм, серіал чи мульт, вони набирають більше переглядів, ніж якщо я розповідаю суто про комікс. І не будемо зариватись в питання якості. Я думаю, на якому б рівні мій контент не був, про комікси я роблю відео такої ж якості, як і про інші речі. Навіть про гучні супергеройські події відсоток переглядів значно нижчий, ніж у всього іншого. Що вже казати про не супергеройські, але також круті та цікаві комікси. Я міг би просто забити та робити тільки ті відео, які дивляться краще. Але ні. Я ніколи не йшов таким шляхом. Особисто я дуже люблю цей жанр медіа і планую продовжувати розповідати про комікси та популяризувати їх.
Особисто моє знайомство з коміксами почалось з піратських релізів. Тоді я читав їх російською, англійською я тоді читати не міг. Таким чином, я мав доступ до великої бази коміксів, і згодом мене зацікавила ця індустрія, і я почав купляти офіційні релізи та збирати колекцію. На жаль, багато тайтлів я купив російською, але це розмова для іншого разу. Я почав вести свій перший YouTube канал про комікси, вів його російською, та на момент, коли я завів новий, на ньому було вже майже п'ятдесят тисяч підписників. Дуже часто мені залишали коментарі на кшталт «Завдяки вам я дізнався про цю серію коміксів автора або коміксів в цілому та скупив купу всього». Тобто цей доступ до піратських коміксів дав мені змогу полюбити жанр та почати популяризувати його. На болотах майже всі популярні тайтли дуже швидко з'являються з піратським ру-перекладом. Але офіційні комікси успішно продаються. Я не знаю, як на існування таких піратських перекладів дивляться видавці, але за ту пору, поки я вів російськомовний канал та був більш-менш в тому інфопросторі, я не помічав якоїсь агресивної боротьби з ними. Да й чорт з тими болотами, байдуже, що там у них, вони просто яскравий приклад. Але й на американських сайтах комікси з'являються в супер якості вже в день релізу. І там держава активніше бореться з піратським контентом, ніж у нас. Є набагато більше важелів, щоб їх прикрити. Але це вже питання законодавчого рівня. Тут його чіпати не буду. Розглянемо лише етично-філософську сторону питання. І другий пункт, що я обізначив як українізація. Уявімо людину, що все ж таки зацікавилась таким жанром, як комікси, та не знає англійської. Занурюючись в жанр, вона неспинно зіштовхнеться з такою дилемою. Ось я в темі, прочитав усю класику і слідкую за всіма новинками, що піарять студії. Зараз у коміксах Marvel, візьмемо до прикладу, відгриміла масштабна подія «Судний день» за участю месників, Людей Ікс та Вічних. Звісно, якщо ти в темі, тобі хочеться цей комікс прочитати. Коли його видадуть у нас? Звісно, зараз наші видавництва набирають хід, та благо у Marvel немає ексклюзивної ліцензії і їхні комікси можуть видавати різні видавництва. Але затримка в релізі складає роки, а то й більше. Схожа за розмахом глобалка «Секретні війни» буде видана у нас видавництвом малоьопис цього року, за п'ять років після офіційного релізу в США. Що, по-вашому, зробить така людина? Більшість піде на мокшанський сайт та прочитає комікс від московитих піратів.
No.
Тож навіть якщо дивитись з цього боку, ось чому українські піратські релізи мають право на життя. Нехай краще ця людина піде та прочитає цей комікс українською. І нехай у неї відпаде ще одна причина контактувати з чимось російським. І друга претензія до мене: через те, що ви зробили неофіційний реліз ось цього коміксу, видавництво України ніколи не куплять права та він не вийде у нас офіційно. Ну, якщо вони так зроблять, це буде геть нерозумно. Багато фанів, в тому числі і я, Купують собі купу тайтлів, які вже прочитали раніше. І ось такі піратські релізи працюють як чудова реклама. Мало того, це ще може слугувати для підприємливих видавництв як чудовий сигнал популярності. Ось у нас зараз в Телеграмі в коментарях багато людей активно просять переводити далі оригінальний комікс про хлопаків. Видно на фоні інших тайтлів, яка цікавість саме до цього. Видавництво, дійте! Скільки людей зацікавилось би офіційним релізом невідомого широкому загалу комікса «Колдер», який ми перекладаємо зараз. Я впевнений, що з того числа людей, які прочитали комікс в нашому перекладі, знайдеться багато людей, які залюбки куплять собі цей комікс для колекції, якщо він вийде офіційно. Та я залюбки зроблю безкоштовну рекламу офіційного реліза Колдера або будь-якого іншого комікса, що ми переклали, який буде виходити українською. І якщо знов заглянути на болота, то існування умовного «Бетмен. Смерть родини» не завадило їм пізніше видати цей комікс офіційно та продати його великим тиражом. І в нас ця історія вийшла від рідної мови, і я впевнений, теж добре продавалась. Дуже цікаво було б дізнатися, який відсоток з тих, хто купив цей комікс, вже читав його до покупки. І ще одна претензія, що я зустрічав: а що б автор сказав на такі релізи? Якщо колись мої ресурси матимуть таку вагу, що автор зверне увагу на нашу діяльність та висловить своє обурення, я відреагую належним чином та видалю реліз. А якщо це обурить його настільки, що він буде готовий розбиратись в правовому полі, то я готовий. Нехай відсудить в мене все до копійки.
Я сиджу в японській в'язниці. Японці мене полонили.
Слухай, припини.
А всім іншим обуреним дам одну пораду. Не треба прибігати мені в коментарі під кожен реліз та обурюватись, який я крадій та злодій. Я спочатку вступав з такими в дискусію, але в цілому це відео має красномовно донести мою точку зору в цьому питанні. Продовжуйте й надалі свої акти протесту поза моїми ресурсами. Я бачив, що в мого каналу на сайті Маніфест завалили оцінку. І такі речі мене тільки смішать. І я міг би попросити своїх підписників піти на Маніфест та поставити мені п'ятірку, але ні. Давайте опустимо його ще нижче. Сходіть на Маніфест, знайдіть мій канал та поставте мені одиницю. А тепер щодо озвучки мультсеріалів. Тут докорів менше, напевно тому, що в нас немає такої маленької, але згуртованої спільноти, як коміксна. Та й офіційно, що Павучка, що Черепах українською зараз подивитись взагалі неможливо. Мої аргументи та мотивація цим займатись аналогічні до коміксових. Черепах повних взагалі немає в мережі з українською озвучкою. Я бачив, як на торрент-трекерах люди посерійно шукають записи з серій, що йшли українською на телебаченні, та роблять ріпи. Першого сезону в мережі є, наприклад, тільки шість серій. Це класний мульт, і я хочу, щоб наша спільнота мала змогу подивитись його українською мовою. Коли я готував огляд на цей мульт, то натрапив на звукову доріжку без голоса, тож можна робити саме український дубляж. Чим ми й зайнялись? У Павучка є майже всі сезони українською в мережі, але обидва мульти перекладені просто жахливо. Я спілкувався з Романом Чупісом, що озвучував Черепах, та він пояснив, що в ту пору переклад для Т В робили на швидкоруч.
Справа в тому, що коли є великий потоковий проєкт, там, де дуже багато серій, дуже багато матеріалу і дуже стислі дедлайни, якомога швидше їх треба віддати. І там все ж таки потрібен режисер, бо режисер все, всю цю картинку тримає в голові, він, він все збирає до єдиного знаменника, скажімо так.
Тому маємо те, що маємо. В повсякденному житті я намагаюсь споживати ліцензійний контент завжди, коли є така можливість. Робота авторів має оплачуватись. Я давно підписаний на Netflix та Megogo, багато офіційного контенту виходить там. Але серіали ка ве ем виходять на Disney плюс, і їх навіть англійською офіційно в Україні подивитись неможливо. Або аніме-тайтли, що виходять. Як офіційно подивитись їх? Наразі у нас ренесанс реліз-груп, що дуже якісно перекладають та озвучують аніме. Мені дуже подобається робота студії фан вокс, наприклад. Дуже якісно озвучують людину-бензопилу.
Ніхто ще не ставився до мене добре. А тим паче така файна дівка.
Або інший приклад – крутезна озвучка, що виходила від цікавої ідеї для серіалу «Дім драконів». Вона була набагато кращою, ніж офіційна від Megogo. Я все одно дивився там, але порівнював та дивувався, чому Megogo не запросили саме їх.
Ти не дуже схожий на завойовника, братику.
Ти завойовник, брате.
Та й навіть якщо радикально визначити, піратство – це погано, ми не повинні споживати та виробляти піратський контент. Проблема піратства нікуди не зникне. Люди будуть йти на всякі аш ді-резки та дивитись фільми та серіали з мокшанською озвучкою. А культурна експансія стоїть для мене вище в списку пріоритетів, аніж боротьба за офіційний контент. Так, треба популяризувати культуру офіційного споживання, щоб студії розглядали наш ринок як платіжоспроможний. Але потрібні умови для цього. Маю чудовий приклад з футболом. Я дуже довго дивився футбол через усілякі сопки та піратські сайти. Але як тільки з'явились зручні Megogo та All ті ві, я відразу ж перестав. Бо навіщо мені дивитись його у поганій якості, якщо я можу віддати пару сотень на місяць та отримувати зручність та якість? Схожа історія була і з музикою, і якщо умовний Disney Plus зайде в Україну, я також візьму підписку. А от вести точкову боротьбу з реліз-групами – це боротьба з наслідками, а не з причинами. Боротьба проти вітряків. І якщо комусь подобається гратися в Дон Кіхота, будь ласка, продовжуйте. Буду радий почитати в коментарях ваші думки щодо цього питання, навіть якщо ви не згодні зі мною. Я не претендую на істину, що висічена в камені, а лише висказав свою позицію по цьому питанню, а ви висказуйте свою. І як завжди, дякую за перегляд. Нові відео, комікси та озвучки мультів далі будуть.